Вашій увазі завершена робота набір колія. Комплектувати можна ножами з серії «Шкурник» або шкурничок-м'ясничок, або шкурник, який має назву «Щука 1». Зараз я вам їх покажу. Вони йдуть в комплекті з топориком, товщина 4 мм. Топорик заточений таким чином, щоб працювати по ребру свині. Можна порубати курицю, кролика, нутрію. На боках збереження фактури металу. Повторюсь, товщина 4 мм, ваги достатньо для того, щоб ефективно працювати по кістці. Накладки термоясень. Вінти нержавійка після вороніння. Для захисту ріжучої кромки топорик розташовується в шкіряних ножнах. Ножни мають підвіс на ремінь. Йдемо далі. Комплектувати можна ножами із серії «Шкурник». Значить, перший ніж у нас шкурничок-м'ясничок. Сталь Х12МФ, слісарка Сканді. Зведений в 02-03, заточка мікрофаска. Збереження фактури металу на боках. На обусі розташовується фальшфаска. Накладки термоясень. Вінти нержавійка після вороніння. Твердість виробів 60-61. Гарно тримають заточку, легко правляться керамічним мусатом, який є в наявності. Для захисту ріжучої кромки розміщується в шкіряних ножнах, має можливість підвісу на ремінь. Третій ніж. Модель має назву «Щука 1», сталь Х12МФ, слісарка Сканді, зведений в 02 в 03, заточка мікрофаска. На боках збереження фактури металу, фальшфаска на обусі. Ця модель відрізняється від попередньої. Упор під палець має ось такий от вигляд. Упор під палець більш виражений.
Форма руків'я однакова, така як і в попередньому ножі. Накладки термоясень, вінти нержавійка після вороніння. Сталь Х12МФ затермічений на твердість 60-61. Вироби тримають гарну заточку, правляться керамічним мусатом. Саме ця модель шкурничок Щука 1 має дві фіксації. Також має фіксацію на ремінь. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Завтра відправлю. Дякую за увагу.